Друзі, дивіться, що мені приїхало на огляд. Зараз будемо куштувати та розповідати. Від торгової марки Руна, реліш, закуска з огірків. Будемо куштувати. Боже, як це смачно. Боже. Закуска з огірків. Тут у нас огірок, болгарський перчик та капуста. Слухайте, мені здається, це не просто офігенна закуска, яку можна додати просто до м'яса, чи, знаєте, наприклад, в хот-дог, а з цього ще можна зварити офігенний чи розсольник, чи солянку. Просто додати це все, ну, тому що це дійсно імпонує та смакує. Класно буде, мені здається, навіть з картоплею взяти, посмажити собі курочку та додати просто прямо поверх чи на картоплю, чи поряд, чи на курку, і це буде дійсно смачно смакувати. Дуже прикольна штука, що можу сказати. Так, другий з огірків та гірчиці. Ну, я взагалі така людина, яка все полюбляє з гірчицею. Ой, вона тут зерна, гляньте, як виглядає. А пахне як. Куштуємо. Як це солодко, кисло, соляно. Блін, знаєте, є така страва бігос. От якщо готуєте бігос, буде класно, доречно це додати туди. Так само можна зробити просто телятину чи до шашлику, чи до рваної телятини. Це все просто перемішати і буде зробити, інтегрувати його чи як салат, чи як закуску, чи навіть як основне. Просто дуже смачно і по кольору, гляньте як. А аромат просто. Обожнюю таке. Вердикт. Друзі, що я вам можу сказати? Дуже зручно. Ви взяли, поклали це в холодильник, я впевнений, що це може зберігатися просто, не знаю, вічно. Дуже зручно то взяли просто на хліб, чи просто додати до м'яса, до риби, приготувати, наприклад, чи суп, чи якусь основну страву, максимально підходить. По ціні я дуже сильно вражений, подивіться обов'язково на поличках супермаркету, скільки це коштує, і ви зрозумієте, що це просто, ну, якась знахідка, особливо для людей, які не мають часу, як я, наприклад, готувати. Тобто ви взяли собі, додали кудись чи до чогось. Це може бути чи закускою, чи просто доповнення до любої вашої страви. Тому дивіться, торгова марка Руна в магазинах та купляйте. Ви не пошкодуєте, повірте мені.